Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Ангели різдвяні, в вишині небесній, цокали у цоки, срібно і чудесно, крильця золотисті, щирі оченята. Ангели співали про Різдво малятам, цокали у цоки, від хати до хати вибігали діти ангелів вітати. А вони ген-генде по сніжку порипали, срібні цоки діткам зорями розсипали. Сьогодні я пропоную вам намалювати різдвяного янгола. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, гуашеві фарби, серветка, пензлик, стаканчик з водичкою, простий олівець та чорний фломастер. На аркуші паперу малюємо коло, це буде голова. Далі малюємо ось такий одяг нашому ангелу. Зафарбовуємо його обережно, не виходячи за контури. Для того, щоб отримати світло-рожевий колір, беремо фарбу рожевого та білого кольорів, змішуємо між собою. Розфарбовуємо голову та малюємо ніжки. Жовтою фарбою малюємо волосся. Ось так притискаємо пензлик до голови, роблячи відбитки. Ліву руку розфарбовуємо білою фарбою. Перегортаємо наш малюнок та ставимо відбиток долонькою. Ось такий відбиток у нас вийшов. Тепер праву руку розфарбовуємо білою фарбою. Також перевертаємо малюнок та ставимо відбиток. Ось такі гарні крильця у нас виходять. Тепер пензликом розфарбовуємо ті частини, які не відбились на аркуші паперу. Щоб отримати світло-синій колір, ми синій колір змішуємо з білою фарбою та малюємо ручки нашому ангелу. Світло-рожевою фарбою домальовуємо ангелу ладоньки. Беремо білу фарбу та прикрашаємо одяг сніжинками. Ось так. Беремо чорний фломастер та малюємо ангелу очі, брови та носик. Беремо білу фарбу та малюємо на одязі янгола сніжинки, прикрашаємо його. Беремо червону фарбу та малюємо ротик. Ось такий різдвяний янгол вийшов у мене. Спробуйте і ви намалювати. До побачення, дітки, до нових зустрічей!